У Чернігові впіймали крадія дитячих візочків, а точніше крадійку. Вона приходила до дитячої поліклініки без транспорту, а йшла вже з ним. Потерпали ті, хто не використовував захисних ланцюжків. У спільниках мала власних малолітніх дітей.
Затримана це жінка, чернігівка 1979 року народження. Вона не притягувалася раніше до кримінальної відповідальності. У неї є двоє малолітніх дітей. Одному дівчинці рік і 8 місяців, хлопчику 3 роки 5 місяців. Жінка зізналася у скоєнні 16 крадіжок в місті Чернігові колясок та велосипедів. Котила його вже, а потім здавала велосипеди і викрадені коляски до ломбарду. Отримані гроші витрачала на власні потреби.
Нагадаємо, Черніговом останні кілька місяців прокотилася хвиля крадіжок дитячих візочків і велосипедів біля поліклінік. У другій поліклініці батьки просили навіть виділити спеціальне приміщення для схову транспорту, поки відвідують лікаря. Проте адміністрація відмовила, мовляв, нема коштів. Своїх двоколісних тут лишився не один малюк, а поліції ніяк не вдавалося впіймати зловмисника на гарячому.
Поліцейські Чернігівського відділу поліції проводили постійні профілактичні заходи та оперативно-розшукові заходи з приводу встановлення осіб, причетних до скоєного. Так, на гарячому був затриманий чоловік 89-го року народження, у якого було вилучено коляска та велосипед, який був викрадений напередодні. Але коли почали правоохоронці з'ясовувати, чи причетний він до інших крадіжок, з'ясовувалося, що до інших крадіжок він не має ніякого відношення.
І от на гарячому впіймали ту, на кого б і не подумали, мама з дитиною. За день до цієї поліклініки таких входять сотні, хтось транспортом, а хто ні. Поліція влаштувала засідку і таки вдалося вистежити крадійку. Постраждала мама згадує, як того дня забула захисний ланцюжок і надіялася, біда омине.
Ну, я думаю, может, пронесет, никто не заберет. Мы посетили одного врача, посетили второго врача. Я выходила несколько раз, выглядывала и видела, велосипед стоял на месте. Когда мне уже надо было выходить домой, ехать, я выхожу на улицу, вижу дождь, ну, думаю, подождем. Вернулась еще в поликлинику. Закончился дождь, мы вышли, велосипеда нет.
Поліцейські запропонували їй сісти до автомобіля і наздогнати зловмисницю. У велосипеді їхала її дитина та почала доводити транспорт її. Проте згодом здалася і вже пізніше зізналася в інших злочинах. Нині триває розслідування. 37-річній чернігівці загрожує до 5 років позбавлення волі. Проте, чи вирішить затримання однієї проблему крадіжок транспорту під поліклініками, мами сумніваються, бо на її місце прийдуть інші любителі легкої наживи. Логічним вирішенням ситуації було би встановлення камер спостереження на фасаді медзакладів і платні парковки. Але до цього, вочевидь, далеко. Тож поліція рекомендує не забувати про захисні ланцюжки. Крадію буде принаймні не так легко взяти здобич.